Державний герб – офіційна емблема держави, що зображується на прапорах, грошових знаках, печатках, офіційних документах. Існує близько сорока версій про походження тризуба. Одна з них та, що герб є уособленням трьох природних сил – повітря, землі та води. Багато літ минуло вже з тих пір, коли за нього йшли вогонь і воду. Він вистояв, здолав усіх невір і знову став гербом свого народу.
А ось послухайте ще легенду про символи нашої держави. Жила собі жінка, і мала вона трьох синів. Сини зростали чесними, сміливими, дуже любили свою неньку і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлися по світах, прославляючи свою матір. Найстаршому матір подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Корона зігрівала людей, вона вела вперед, показувала шлях до кращого життя. За цю трипроменеву корону люди дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитно-жовтий стяг. Сміливий та сильний був середній син, і прославив він свою матір добрими героїчними вчинками. Люди прозвали його прапором. А найменший син отримав у дарунок від матері соловейків голос. І де б він не був, усюди лунала його дзвінка пісня. За цей голос і величний спів люди дали йому ім'я Гімн. Так і донині по всьому світу золотий тризуб, синьо-жовтий прапор і урочистий гімн прославляють рідну неньку Україну.
Як птах золотий в переливах на прапорі має, горить, це знак наш, це фабрики й ниви, це символ, що будем ми жить. Це хліб наш, вугілля й цукор, степи плодовиті, моря. Це в праці змозолені руки, що подвигом завжди горять. Це наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби. Це наша згуртованість дружня, це пісня нової доби. Це юність, це клич покоління, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокірний тризуб.